Так, ремонтуємо стартер Шкода Практік один і два бензин. Не відзивається на ключ запалювання, коли повертаємо на старт. Там плюс приходить, тому зараз я вже зняв. В першу чергу відкручуємо гайку на тринадцять на щіткотримач і два гвинти, які тримають весь корпус докупи. Так, знялася кришка задня, вона у нас зразу є із щіткотримачем. Тут щіткотримач такий цікавий, Valeo придумали. На... Вони є старіша модель на дві щітки, а тут у нас чотири щітки і сам. От вони стоять, і тут зразу все зроблено. В основному міняємо комплексно. Взяли, поставили новий, і на цьому все закінчилось. Ну, зараз побачимо, якщо в мене є новий, поставлю новий, або прийдеться гратися, розбирати його і міняти щітки. Щіткотримача потрібного немає, вони є праві і ліві від обертання самого стартера. Ну, будемо перепаювати щітки, щоб зняти у нас зараз цю корпус пластик, карболіт. Потрібно оці чотири защіпки від'єднати. Одною рукою невдобно, так що буду ставити на паузу. Розібрав щіткотримач. Ну, конструкція в нього цікава. Це у нас плюсова шина йде. Плюс і, от, і дві пружинки, які піджимають щітки. Це мінусові. Вони напряму припаяні до кришки. І так як розібрати оце діло не хитре, а от зібрати вже потрібно, ну, трохи, трохи погратися. Тому що скласти це все до кучі трошки важкувато. Не з першого разу виходить. Так, ну замінюю нові щітки, ставлю. Розбираю, так як він у нас поганенько виходив, тому що тут везде окисли. Це все зачистимо, змажемо. Подивлюсь до втулок. Може, доведеться замінити ще втулки. Ну, поки продовжуємо ремонт. Так, от у нас різниця: нова щітка і стара. Зараз. От так. Це плюсові стерлись в нуль, а мінусові, мінусові у нас Так, десь в половину. Так, зараз перепаюю щітки та продовжимо. Замінили щітки. двадцять хвилин радості і все зібрано. І наскільки у нас більші, фокусуйся, новенькі щіточки. Ну, зараз зачищаю маси, змазую. Та й будемо збирати і ставити на автомобіль. Так, розібрав повністю. У нас що? Відкручуються два гвинти Torx двадцять. Ось вони. І дістається планетарка з бендексом, втягуючи реле. Що ми будемо робити? Тут у нас є підшипник з сальником. Підшипник ми змазуємо, кришку вичищаємо. Тут у нас потрібно змазати всередині. Ще раз вимию стару змазку і змажу свіжою. І змазати трошки мастила на цю шліцеву частину. І, в принципі, все. І буду складати докупи. Все закінчив. Де потрібно, зачистив, змазав, посадкове місце вичистив. В принципі, стартер працює, все добре. Будемо ставити на автомобіль і дзвонити клієнту. Хай підтягується та й забирає. І, бо людина працює торговим. Без автомобіля йому ніяк. Всім дякую, до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей.